Слава Україні! Вітаю, друзі! Не забуваємо допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. Звісно, якщо є така можливість. Поїхали. У мене на столі, у вас на екрані коробочка з такою назвою Trivisa. Що це таке? Це ніж, який я не безкоштовно отримав, а прийняв участь в лотереї черговий раз, яку проводить ножова спільнота НФК і засновник в телеграм-каналі. І виграв свій черговий ніж. Коли ви це дивитесь, уже від часу виграшу вже пройшло досить багато часу. Ну, розумієте, масло масляне. Коробка проста, ніж він вже був на оглядах. Ну, звісно, після оглядів ножі там продаються або їх розігрують. Це не новий ніж, і я задоволений. Ну, звісно, хочеться щось замість там якогось Таврії відразу Lexus або там Mercedes. Все, тут ніякої інформації нема. Посилання на огляд цього ножа, повноцінний огляд, я залишу в описі. Так що переходьте, дивіться, можливо, там буде, якщо вас зацікавить цей формат ножа, ви захочете його придбати, там, скільки він коштує, не знаю. Все, відкриваю. Що я отримав? Я отримав ніж, чехольчик, ви вже побачили, і ще запаковану хустинку. Я не розпаковував. Я навіть і не знав, що тут іще щось лежить. Так, Trivisa. Це, напевно, якісь там інформація про мажену гарантію, я бачу.
Англійська мова. Подяка, що ви купили. Ага. Якась там така маленька інструкція. Заточування, якісь кути, правка на мусаті. Так. В принципі, непогано. Так. Сертифікат. Не знаю, що це таке. Трівіса. Чудово. Так. Ну і ще додатково ось такий мішочок. Приємний, невеличкий, відразу скажу. Сюди не все поміститься на зав'язочку. Ось так. А тепер сам ніж. Ось так він виглядає у складеному стані. Для переноски є кліпса, яку можна переставити на інший бік. Він зроблений максимально металевий. Є тут присутня ось така, ну, це, напевно, G10. Не буду вам казати, що я повністю знаю всі технічні дані, просто вам показую. Ось так виступають. Я вже, як кажу, переставив на інший бік. Є отвір для шнурка, темляка. Якщо я не помиляюсь, ця пластина, вона з титану зроблена. Замок тут схожий на Axis, можливо, він має якусь іншу назву. Він у мене час від часу я його одягаю на карман, але не часто. Бекспейсер такий специфічний. Десь можна щось довбанути, але це не, напевно, не для того, щоб розбивати скло.
Багато всяких таких гострих кутів. Вони не такі непрямі, але вони присутні. Ніж має вагу досить велику. Всі посилання там, де все розповідається, туди дивіться і все собі. Але він досить важкий. Так. Відкривається він за допомогою рук або їх пальців. Пальців. Можна за шпеники, які розташовані симетрично. Або ось так. І ось його лезо. Є декілька моментів в цьому місці. Спуски більш-менш. Ну, я не слухайте дурня, що я кажу. Вони такі мають увігнутий вигляд, а вже більш-менш ближче до вістря, напевно, прямі, не знаю. Вигляд у нього такий налякати. Налякати. Довжина леза. Угу. Бачите? Порівняння з долонню. А що тут у нас написано? Нержавіюча сталь, але вона покрита таким чимось темним. Це що таке? Не знаю, якийсь там спеціальний заводський номер. І назва. Не знаю, що таке таск. Не знаю. Закривається як Axis.
Зараз я покладу і можете, в принципі, подивитись розміри по позначкам. Більш-менш точно так. Сюди, відносно сюди. Ось лінія, ви бачите, ну тут під кутом. І якраз ось по цю лінію. Можете собі приблизно побачити, зрозуміти розміри ножа. Так, що вас чекає? Вас чекає велика вага, відносно страхітливий для оточення вигляд, можливість переставляння кліпси на зручну вам сторону, металеве руків'я, багато таких якихось моментів, Axis Lock. Не пам'ятаю, що тут у нас в цьому ножі в осьовому стоїть у нас в ножі. Шайби або там якісь підшипники, не знаю. Але є момент з пружиною Axis Lock. Якщо ніж я відкриваю інерційним шляхом, шляхом різкого взмаху, то буває, коли він відкривається, цей блокиратор, він трошки затримується в цьому місці. І тоді ніж спокійно ось так ходить. Тобто не до кінця заходить на своє місце. Є такий момент, так що ось так. Там десь ховані ці пружини. Не розбирав я ніж, нічого там не крутив, але побачив таку ситуацію. Якщо вам подобаються от такого типу ножі, це, звісно, не на носити кожного дня.
Щоб він відчувається в руках, якщо його зжати, це руків'я. Відразу відчуваються ці виступи гострі, металеві. Так що це не буде доставляти вам приємних відчуттів, але хтось любить страждати. І ще таке питання, коли однією рукою закриваєш, то якраз впирається в це місце опором, щоб затягнути замок, ну і закрити ніж. Звісно, якщо його зробити регулювання, то він, напевно, буде закриватися краще. Хай лежить собі в коробці. Ну, і час від часу я його так собі нагадую і ношу себе на кармані, як додатковий, <laughs> допоміжний. Ще для порівняння я покажу вам його поруч з Опінелом 10. Ось. А, 9, вибачте, Опінель 9. Я вас чуть не ввів в оману. Опінель номер 9. Бачите, який він. Яке лезо. Якщо не пам'ятаєте, Опінель 9 це 9, це 9 90 міліметрів, якщо я не помиляюсь. Ну, приблизно так. Ось так. Ось такий великий та жахливий для оточення ніж. Ну і, звісно, не зовсім зручний для його власника. Але все одно я його отримав не безкоштовно, але не платив за нього великі гроші. Так що, якщо вам цікаво теж таки щось подібне або інші ножі отримувати, переходьте за посиланням, я залишу посилання на телеграм-канал, а ви вже там вирішуєте, брати участь або ні. Я знаю, що багато хто дивиться мій канал, вони теж учасники цього телеграм-каналу. А ось виграв я його вже давно, як кажу, але показую вам тільки зараз. Вибачайте, що я такий ледачий, але я такий, як і є. Ну і як багато інших. Більшість людей. Дякую, що ви додивились. Допомагайте силам оборони, волонтерам. Слава Україні! Смерть окупантам!